Ранок, everybody, ось таке питаннячко з чату. Є геометрія, її хочеться трохи закрутити операцію Twist, але е, при виборі операції воно обирає повністю весь об'єкт, а треба скрутити тільки лопаті. Ну і питання, яким чином це, умовно кажучи, зробити. Тож, е, давайте перейдемо до SolidWorks і подивимось. Е, момент номер перший, який в нас є. Тобто ми йдемо Insert, Feature, Flex. Операцію ми обираємо тіло, і воно одразу дійсно обирає повністю все тіло. Хоч гнути, хоч скручувати. Ну, а якщо ми тут починаємо скручувати, то, на жаль, ми бачимо, що воно е, скручує не одну лопать, а абсолютно все і трошки дивним чином. В нас тут є певні речі, які ми можна контролювати. Це ось е, ця тріада. Тобто вона в нас відповідає за те, за ту ось, відносно якої, умовно кажучи, ми все це скручуємо. От. <clears throat> Це момент номер перший. І момент номер другий – це ось ці частинки, які в нас є. Тобто ми обираємо лише ту частину, яка, умовно кажучи, в нас повинна закручуватись. Таким чином ми можемо е, обрати лише ось таку частину, ну і подивіться, що в нас, умовно кажучи, буде. Тобто в нас скрутиться конкретно в цьому випадку ось ця е, єдина частина. От у нас є частина, яка не деформувалася, у нас є частина, яка здеформувалася, от, і є частина, яка знов не деформується, і це залежить від того, як ми виставили всі масштаби. Звісно, що воно зараз покрутило ще дві сусідні лопаті, але, умовно кажучи, можна поміняти е, місцями операції. От, і, як то кажуть, в принципі, як варіант, це вже досить непогано. Але є і інший варіант поведінки, більш контрольований. Для цього ми трошки відкотимось, ми забудемо про цей масив. Далі ми зайдемо в операції ці і відключимо галочку Merge Result, тобто поєднати все це в єдине тіло. Таким чином ми отримали замість одного тіла два тіла. І тепер, коли ми використовуємо операцію Twist, в операції Flex ми можемо обрати лише одне конкретне тіло. І тут вже, як то кажуть, зробити процес таким, яким він нам потрібен, і це буде лише для нашого ось цього одного об'єкта. Причому ще раз нагадаю, що ми можемо контролювати ось таким чином, що в нас буде відбуватися, де, умовно кажучи, центр обертання, як то кажуть, тобто якщо ми зробимо ось так, то все закрутиться тільки в одну сторону. Крім цього, можна додати додатково, наприклад, сюди ж ще одну операцію Flex. Вибачте.
От, знов ось це, і зробити, щоб воно нам трошки його зігнуло. Але знов ми скажемо, щоб воно згинало відносно початку. Ось приблизно таким чином. І тепер ми можемо поєднати всі ці штуки і, як то кажуть, розмножити. Звісно, що ось цей масив в нас зараз полетить, бо він розмножував операції, а не тіла. Нам потрібно його видалити. Потрібно або поєднати ось це тіло з ось цим і після чого помножити, або спочатку помножити. Помножити в цьому випадку нам потрібно відносно ось цієї осі. Не там, вибачте, відносно ось цієї осі. А, потрібно розмножити тіла, ставимо тут галочку і обираємо ось це тіло. Після того, як ми все це отримали, ми кажемо Insert, Features, Combine і поєднуємо повністю всі наші тіла. Але якщо говорити про е, ось такі лопаті, то, чесно кажучи, вони трошки будуються за іншими речами, за іншими принципами, але для візуального сходства, в принципі, це відносно нормальний варіант. Тож, в принципі, ми можемо е, зробити операцію Flex на частку об'єкта, і ми можемо зробити операцію Flex повністю на е, весь конкретний об'єкт, але цей об'єкт повинен бути окремим. І тоді процес стає повністю контрольованим.